Що всередині громадської лазні в Китаї? Як тільки ви входите, ви розумієте, що це не просто баня. Тут є все. Але спочатку вам треба здати ваше взуття і отримати за це браслет з ключиком від шафи. Далі це буде ваш електронний гаманець. Отримуєте піжаму та йдете до відокремленої жіночої або чоловічої зони. Адже усередині ходять голими. Але ви не соромтеся, тут всі свої. І як то кажуть, паритись треба у бані, а не по життю. Всередині цієї зони є роздягальня, душові, грецька парова лазня, сольова та класична фінська лазні. Також є багато басейнів з різною температурою, від крижаної до гарячої, та різною водою, наприклад, ароматерапевтичні басейни, трояндові, алкогольні або молочні і навіть шокуючі електричні басейни з низькою дозою струму. У цій відокремленій зоні ви також можете замовити додаткові процедури, такі як скрабінг, масажі, обгортання та інші. Як тільки ви виходите у спільну зону, ви опиняєтесь в неймовірно цікавому просторі.